Кадзуха, Кадзуха, Кадзуха. Воістину найконченіший персонаж у Геншині. Його сила рівна архонтам, а користь від присутності на аккаунті безмежна.
ゆっくりと歩いてゆこう。
Почну по стандарту з талантів. За прості атаки, думаю, немає сенсу говорити, ти будеш ними користуватись лише, коли не прокнув Фавоній. Але повинен відмітити, що автоатаки Кадзухи справді виглядають гарно. А от елементальна здібність варта уваги. Під час використання Єшки Кадзуха робить стрибок у повітря, наносячи анемо шкоду і стягуючи ворогів. Коли Кадзуха висить у повітрі, протягом десяти секунд ти можеш зробити планж-атаку, яка створить вітряний тунель і продовжить стягувати ворогів ще кілька секунд. А якщо елементальна здібність увійшла в контакт з піро, гідро, електро або кріо-елементом, Кадзуха поглине цей елемент і нанесе додаткову шкоду рівно двісті відсотків від його сили атаки завдяки першому пасивному таланту. Також в цієї елементальної здібності є довге та швидке натискання. Тут все просто. Довге натискання має більший радіус, більше шкоди, більше енергії і більше ка де. Тим часом у швидкого натискання все з точністю до навпаки. Тепер поговоримо про вибух стихій. Кадзуха робить удар, завдаючи анемо шкоду по площі. Тоді з'являється вихор, який періодично наносить анемо шкоду по площі в межах дії ульти. Вибух стихій, як і елементальна здібність, може поглинути один з чотирьох елементів, про які я згадував вище. Після взаємодії з ними вихор поглине один з цих елементів, завдаватиме елементальної шкоди та роздмухуватиме цей елемент. Але тут є один нюанс, який називається пріоритет поглинання статусів. В Кадзухи він такий: спочатку піро, потім гідро, тоді електро, а в кінці кріо. Тобто якщо на противнику висить два статуси, Кадзуха поглине той, що стоїть вище у пріоритеті. І це стосується не лише ворогів, статус на Кадзусі також впливає на те, який статус роздмухається. І якщо станеться ось таке, то ти знаєш, що це все заруїнив статус на Кадзусі. Якщо хочеш заглибитись більше в цю тему, то ось мій відос про реакції. А тепер перейдемо до пасивних талантів. Перший пасивний талант я вже розглянув, це додаткова шкода на двісті відсотків від сили атаки Кадзухи. Тому одразу перейдемо до другого пасивного таланту. Він роздає бонус елементальної шкоди всім членам команди після роздмухування одного з чотирьох елементів. І неважливо, чи Кадзуха роздмухає цей елемент єшкою чи ультою.
Бонус елементальної шкоди команда отримує від майстерності стихій Кадзухи, а саме нуль цілих чотири сотих відсотка за кожну одиницю майстерності. Наприклад, в мого Кадзухи сімсот дев'яносто вісім ем ес, а значить я отримую приблизно тридцять два афіксу для всіх членів команди. Третій пасивний талант зменшує споживання стаміни на двадцять відсотків, і цей талант корисний як для відкритого світу, так і для безодні. Я спробував порівняти споживання стаміни в персонажа з пасивним талантом Кадзухи і без, і різниця виходить два спринта. Але в реаліях безодні навіть така деталь може врятувати від зальотної тички вісників безодні. Почну зі зброї, яка варта звання Сігни Кадзухи. І звісно ж це Фавоній. Зараз розберемось, чому це так. Енергія є одним з найважливіших статів у грі, який багато хто недооцінює. І в Геншині є багато персонажів, які залежні від ульти і їм потрібна ця енергія. І які б не були крити у цього персонажа, вони дорівнюють нулю, якщо персонаж довгий час не ультує. Завдяки своїй пасивці Фавоній генерує додаткові сфери енергії, тим самим пришвидшуючи набір ультімейтів. І це дає змогу команді ультувати по КД, а значить наносити більше шкоди. Самому ж Кадзусі Фавоній дає низьку базову атаку, але це не так важливо, тому що його основна шкода йде від реакцій і роздмухувань, а не від критів. Але взамін на низьку базу Фавоній дає багато відновлення, завдяки чому Кадзуха може спокійно ультувати по КД. Тобто виходить, що Фавоній підвищує не шкоду самого Кадзухи, а всієї команди, тому що чим частіше та стабільніше ти ультуєш, тим більше шкоди ти наносиш. Але для прокання пасивки Кадзусі потрібен крит-шанс, і якби це була Сахароза, то це була б проблема, тому що їй потрібно близько сорока крит-шансу для стабільного прока пасивки. Але ти ж пам'ятаєш, про кого ми говоримо? Тому Кадзусі може вистачити двадцять п'ять відсотків крит-шансу для проку пасивки. Давай розберемось, чому це так. При стягуванні Кадзуха наносить два критових удари під час стрибку вверх і вниз. І при стрибку вниз спрацьовує перший пасивний талант, який теж може кританути. І прийшов час згадати за прості атаки. Якщо ні один із трьох ударів не кританув, ти можеш вдарити автоатакою, яка може кританути і прокнути пасивку. Отже, за одну стяжку в тебе є чотири критових удари, які можуть прокнути пасивку Фавонію. А якщо ворогів буде вже більше, допустимо троє, то це дванадцять можливих критових удари. Думаю, ти вловив логіку. А тепер щодо рекомендованого крит-шансу. Звісно, я говорив про двадцять п'ять відсотків і їх вистачає, але для ер три Фавонії і вище потрібно тридцять відсотків крит-шансу для більш стабільного проку пасивки. Якщо ж у тебе Фавоній нижче ер три, то варто задуматись над шапкою на крит-шанс. І можливо в тебе завалялась схожа шапка. Так от, для Кадзухи це справжній скарб, особливо якщо у тебе Фавоній на перших пробудженнях.
Фавоній, звісно, крута зброя, але є варіант, який буде сильніший, але лише на останніх пробудженнях. Я говорю про церемоніалку. Єдине, чим відрізняється церемон від Фавонію, так це наявністю двох єшок. Але наскільки ж це крута штука? Завдяки пасивці церемону, яка дає можливість прижимати дві єшки, Кадзуха наносить більше шкоди, робить більше роздмухувань, і бідні вороги не можуть навіть порухатись і щось зробити. Але для Сенцю ця зброя буде кращою, і ставити його на Кадзуху раджу лише в тому випадку, коли є вільний ер п'ять церемон. Окрім Фавонію і Церемону є ще Ксифус, який вартий навіть більшої уваги. В мейнстаті він дає багато ем ес, але що його відрізняє від іншої зброї на майстерність, так це пасивка. Вона дає тобі не якийсь там нікому не потрібний бонус до шкоди, а відновлення енергії в залежності від твоєї кількості ем ес. На ер один за тисячу ем ес ти отримаєш тридцять шість відсотків відновлення, що вже є немало. І в придачу до цього Ксифус ще роздасть відновлення енергії команді. Звісно, не так багато, на ер один всього одинадцять відсотків. Але завдяки цим одинадцяти відсоткам твоя умовна Аяка зможе ультувати частіше. І не забуваємо, що це все ти отримуєш лише вибивши зброю. А якщо Ксифус буде ер п'ять, то ти отримаєш сімдесят два відсотки відновлення і двадцять один відсоток відновлення для інших персонажів. Тобто, ставлячи Ксифус, ти отримуєш Кадзуху, який заливає сорок відсотків афіксу, одночасно з цим має змогу стабільно ультувати, і команда отримує два куски емблеми в додатковий слот. Такий Кадзуха буде корисний для більшості команд, особливо в тих, де від нього потрібно чим побільше афіксу. Мінусом може бути лише те, що ця зброя знаходиться в збройному банері, тому вибити Ксифус і пробудження для нього буде важче, ніж, наприклад, для Фавонію і Церемону. Але то таке, фігня. І після такої крутої зброї треба поговорити про жало і парасольку. Ці дві зброї практично однакові, вони мають однакову кількість ем ес і базу, але жало при великій кількості ворогів показує себе краще, ніж парасолька. На цьому вся їхня різниця. Якщо порівнювати ці дві зброї з Фавонієм, то по шкоді вони будуть вигравати, але не набагато. І я вважаю, що трохи більша шкода від жала і парасольки не порівняється з ультою по ка де і енергією, яку дає Фавоній. Тому ці пушки варто ставити лише тоді, коли немає взагалі ніяких інших варіантів. І остання зброя, про яку варто згадати, це Сігна. Вона дає сто дев'яносто вісім ем ес і круту пасивку, яка збільшить твою шкоду. Але з Сігною в тебе немає енергії, і про ульту по ка де можеш забути. Через це вона буде гірша, ніж Фавоній, Ксифус і Церемон. А хоча ні, в деяких сетапах Сігна буде трохи краща. Це команда з Хутао і Ембер з Елегією, де від Кадзухи потрібен лише баф Сігни, і гіперкері Райден, яка відновлює частину енергії команді. І раз Сігна така погана, я мав би сказати, що не треба крутити збройний банер. Але... мені здається, розробники на щось натякають. Тому покрутити його можна, як мінімум в тебе буде Фавоній з пробудами для Кадзухи, а як максимум обновка для Кукі.
Є лише один сет, який підходить Кадзусі, і це повний сет Смарагдової тіні. Ніяких борщів від два плюс два, лише full сет. Годинник, кубок і шапку все ставимо на майстерність стихій. В сабстатах шукаємо багато майстерності, відновлення і якщо потрібно, то крит-шанс для Фавонію. Кадзуха – це персонаж, який основну свою шкоду наносить від роздмухувань. І через те, що роздмухування залежить від рівня персонажа, Кадзуху обов'язково потрібно прокачати на дев'яностий рівень. Бо якщо порівнювати базову шкоду роздмухування на вісімдесятому рівні і на дев'яностому, то різниця між ними становить тридцять п'ять відсотків. Тобто ти на рівному місці втрачаєш нормальну таку частину шкоди персонажа. Тепер щодо прокачки талантів. Для початку пропоную розглянути звичайну ротацію Кадзухи. Спочатку йде Єшка, тоді планш атака і в кінці ульта. Тобто кожна кнопка наносить шкоду, і вона абсолютно неадекватна через множники на талантах. Тому таланти Кадзухи варто качати рівномірно, і чим більше, тим краще. Свого Кадзуху я прокачував по такій самій схемі, дав йому одразу три дев'ятки і не заморочуюсь. В основному на Кадзуху є два білди – Д Д і В М С. В Д Д білді даєш Кадзусі туман або іншу зброю на крити, годинник на А Т К, кубок на анемо шкоду, шапку на крити і йдеш розкладати безодню по пазлах. І хоч дамаг з кнопок буде великий, але для команди цей Кадзуха нічого не робить. Якщо він з фул анемо сетом, то він ще знімає резисти, а також б'є за рахунок критів. На цьому якби всьо. Тим часом Кадзуха, зібраний в М С, буде заливати афекс, знімати резисти анемосетом і по групі ворогів буде дамажити не гірше, ніж Д Д. Такий Кадзуха підсилює команду, яка і наносить основну шкоду, і нормально так дамажить завдяки роздмухуванню і реакціям. А якщо коротко про все вище сказане, то у тебе є вибір: або дамажити до хрена, але не заливати афекс команді, або дамажити трохи менше, ніж до хрена, і заливати тридцять афексу в команду, тим самим підсилюючи її. А який білд обрати, вирішувати лише тобі. Перше сузір'я зменшує К Д Єшки на десять відсотків, а після ульти Єшка перезаряджається одразу. Конста однозначно класна, але без неї можна легко обійтись, бо не у всіх сетапах хочеться прижимати другу Єшку. Наприклад, у команді з Мелт Ганьюй, де ульта Кадзухи отримує піростатус, немає часу на другу Єшку. Ну і звісно не треба забувати, що перезарядка йде лише після ульти. І якщо ти почнеш ротацію з ульти Кадзухи, то другу Єшку ти втрачаєш. А от друге сузір'я заливає двісті М С в зоні дії ульти активному персонажу, в тому числі і Кадзусі.
Є більша конста, яка буде корисна як для самого Кадзухи, так і для команди, бо ти отримаєш додаткові вісім відсотків афіксу, а також двісті ем ес для команди. І якщо ти плануєш крутити консти Кадзусі, то це два однозначно варте того. Але якщо ні, то Кадзуха і без конст показує себе дуже добре, і для нього вони абсолютно не обов'язкові. Четверта конста як Житомир, її не існує, а якщо серйозно, то вона просто нічого не робить. І останнє шосте сузір'я дає анемоінфузію на п'ять секунд після використання єшки або ульти. Тобто на це шість Кадзуха стає анемо ДД, але лише на п'ять секунд. А також ти повинен відмовитись від це шість Беннета, тому що його ульта перебиває анемоінфузію Кадзухи. Так, це шість Беннета стоїть у вищому пріоритеті, ніж це шість п'ятизіркового лімітованого легендарного персонажа. Мене це теж дивує, але що поробиш, життя несправедливе. Звісно, що окрім безодні ти ще досліджуєш простори Тейвату. І навіть це буде комфортніше з Кадзухою. Мені здається, навіть немає сенсу пояснювати. Просте виконання дейліків, де потрібно кудись залазити. Політ на планері. Невеличкий виступ. Та навіть при простій біганині по світу буде працювати третій пасивний талант. А моби будуть вмирати від однієї єшки. І коли ти візьмеш Кадзуху побігати по світу, після цього ти навряд чи зможеш це робити без нього. Говорячи про механіки Кадзухи, неможливо не згадати за подвійне роздмухування. Якщо простими словами, то Кадзуха може роздмухувати одночасно два елементи, і цим він не лише знизить резисти противникам одразу до двох елементів, але й дасть баф на тридцять афіксу. Найкраще це працює з гідроперсонажами, які накладають сильний гідростатус, а це Торт, Ульта Єлань, Мони і Кокомі. Але найчастіше подвійне роздмухування використовують разом із Тортом, Синцю і Єлань. Покажу на прикладі торта. При натисканні єшки торт накладає на ворога сильний гідростатус, який дуже важко збити. І коли Беннет ставить ульту, гідростатус залишається. Потім Кадзуха активує швидку єшку, і під час стрибку він роздмухає спочатку гідростатус, при цьому поглинувши піро, а при планжатаці вже накладеться і роздмухається піростатус. Таким чином Кадзуха роздає баф на гідро і пірошкоду, а також знижує резисти до цих елементів. Якщо ж говорити про Сенцю, то в нього не такий сильний гідростатус, як в Торта і Єлань, і швидкою єшкою тобі навряд чи вдасться роздмухати одразу два статуси, бо при швидкому натисканні єшки ти спочатку будеш роздмухувати гідростатус, але нюанс в тому, що на мобі цей гідростатус залишається, і при планж-атаці, коли Кадзуха мав би накласти піро і його роздмухати, він просто прореагує з гідро, тому вийде так, що всі твої старання пішли в молоко.
Але якщо спробувати зробити все те саме з довгим натисканням Єшки, то все вийде, тому що довге натискання має сильніше роздмухування, ніж швидке. Завдяки цьому Кадзуха зможе зняти гідростатус моба і роздмухати піро. Ще є альтернативний варіант подвійного роздмухування, і завдяки йому ти будеш наносити більше шкоди. Ротація виглядає таким чином. Спочатку потрібно накласти гідростатус на ворога, а потім дати ульту Кадзухи, щоб знизити резисти і дати баф на гідрошкоду. Далі потрібно поставити ульту Беннета і одразу після цього дати Єшку, щоб накласти піростатус через пофарбовану в гідро ульту Кадзухи. І тут вже Єшкою Кадзуха роздмухує піростатус. Така ротація буде ефективна як у команді з тортом, так і з якимось піро ДД. Наприклад, з Йоімією. Я більш ніж впевнений, що граючи за Йоімію в команді з Беннетом і Кадзухою, ти спочатку роздмухував піростатус, потім ультував за Сенцю і вже тоді, коли баф сказав до побачення, переключався на Йоімію. І в цьому якраз полягає проблема, що коли доходить черга до твого ДД, то баф доходить до кінця. В цей же час ротація з фарбуванням ульти Кадзухи в гідро утримує гідростатус, утримує гідробаф, знижує резисти до обох елементів і дає баф на піроелемент. Коротше, ротація во. Рекомендую. І ще одна цікава штука, яка є очевидна, але не чув, щоб хтось про неї говорив. Подвійне роздмухування можна робити не лише єшкою, але і ультою. Найчастіше це використовується в першій ротації націоналки з тортом. Нажимаємо єшку торта, щоб накласти сильний гідростатус. Далі ставимо поле Беннета і ультуємо за Кадзуху. Як бачите, роздмухалось одразу два статуси. Це працює також з іншими персонажами, які накладають сильний гідростатус. І хоч подвійне роздмухування ультою на практиці використовується майже ніколи і є надскладною у виконанні, не буде лишнім про це знати. Унітайзерний Кадзуха – це щось унікальне і зламане. Діло в тому, що реакція заряджений може отримувати на противнику одночасно гідро і електростатус, а це означає, що Кадзуха має змогу роздмухувати два статуси одночасно. Якщо сюди ще приплюсувати шкоду від кнопок, то на практиці виходить непоганий такий сетапчик для нагинання безодні. У грі є обмеження щодо роздмухування статусів, тому коли Кадзуха роздмухує один статус, цей статус роздмухується лише два рази. І неважливо, скільки ворогів навколо, чи один, чи п'ятеро, шкода буде однакова у всіх випадках. Але перегрузка живе своїм життям і в неї немає таких обмежень. Тобто, якщо зібрати декілька ворогів і створити перегрузку...
Ох, команди з Кадзухою. Мені навіть не треба їх перечислювати, адже він зайде в кожну команду, і навіть в команду з Юлою, тому що його стяжка, шкода від кнопок, енергія з Фавонію або відновлення від Ксифусу нікуди не дівається. В цьому і полягає суть конченості цього персонажа. Яку б ти команду не взяв, додай туди Кадзуху, і вона буде працювати. І що ж виходить? Вибивши Кадзуху, ти отримаєш персонажа, який наносить велику шкоду з кнопок, бафає, дебафає, дебафає і бафає на два елементи, заливає енергію з Фавонію, може роздати відновлення з Ксифуса для команди, стягує і продовжує стягувати ще кілька секунд. Незважаючи на всі ці переваги, я бачу лише одну причину не вибивати Кадзуху – він викликає залежність. Адже навіщо брати когось іншого в безодню, якщо Кадзуха зі своєю стяжкою шкодою зробить все сам? Навіщо бігати без Кадзухи по світу, якщо з ним це буде комфортніше? Висновок напрошується сам. Кадзуха – це конченої сили персонаж, і він занадто сильний для цієї гри.